Перші століття християнства не було окремого духовного одягу, а з четвертого століття, коли християнство стало дозволеною релігією, формується облачення, що відрізняє служителя від мирян і позначає його духовну роль. Базою священичого гардероба є підрясник – довгий темний одяг для щоденного вжитку. Його доповнює ряса – ширше, більш урочисте вбрання, яке надягають на богослужіння. Перед літургією священник читає особливі молитви і поетапно одягає богослужбовий одяг. Першим стихар – це довгий світлий одяг із широкими рукавами, який символізує чистоту душі. Наступний елемент – єпитрахиль – дві довгі смуги тканини, з'єднані на шиї й опущені вниз. Без неї священник не може звершувати таїнства. На єпитрахилі шість хрестів, по одному на кожне з таїнств, які доступні священнику. Сьомий хрест на шиї, як знак того, що його руку положив єпископ. Далі пояс, що символізує внутрішню зібраність. Потім нарукавники або поручі, вони уособлюють Божу силу, що діє через руки священика. Завершує облачення фелон, плащовидний верхній одяг. Це образ Божої благодаті, яка покриває все тіло священнослужителя. Деякі священники можуть носити набедренник і палицю, це відзнаки за заслуги або вищий сан. Окрема мова про те, що на голові. У мирний час священники носять скуфію, м'який головний убір. Під час богослужіння – камилавку або клобук. Останній носять монахи – це камилавка з довгим чорним покривалом. Митра – це вже єпископський убір, вона символізує терновий вінець Христа. Також митру можуть носити священники, які отримали титул митрофорного протоієрея. Кольори риз змінюються залежно від календаря. Білий для Пасхи – символ чистоти, червоний для свят мучеників – знак жертовності, зелений на Трійцю і в дні пам'яті святих, як символ життя, синій для свят Богородиці, золотий універсальний, найчастіше використовуваний у неділю, фіолетовий або чорний у час посту. А тепер про те, чим відрізняються традиції в різних церквах. У Православній церкві України частіше використовують грецький крій облачення, легший, без жорсткого коміра. В Українській православній церкві Московського патріархату переважає російський крій, важчий і з жорсткою горловиною. У П Ц У все більше замовляють ризи з українською вишивкою, національними мотивами, регіональним орнаментом. Це не лише естетика, а й прояв національної ідентичності.